Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. З 3 по 17 грудня в магазинах ЄВА діють знижки на такі подарункові набори. За 449 гривень адвент-календар для дітей з 12 скриньок. Такі, дивіться, Honey Bunny для дівчаток, світ краси від 5 років. Там і тіні, і наклейки на нігті, і блиски, все є. Такий набір 293 гривні. Lamel з двох товарів, це блиск для губ та олівець для губ. Є в різних кольорах. За 199 гривень, акція 2 дорівнює 4, 2 берете, 4 отримуєте. Набір One Touch, 6 одиниць, LCF. Там і тіні, олівець, хайлайтер, помади. Такі красиві коробочці рожеві, олівець для очей, чорний, палетка, пензлик, туш для вій, блиск для губ і хайлайтер. 299 гривень замість 399, 2 дорівнює 4, знов акція, 7 одиниць товарів LCF. Так виглядає коробочка рожевому, синьому оздобленні, палетка тіні, олійка тінь для губ, туш для вій, туш з блисками, пензлики, тіні. 80% кешбеку, 999 гривень, Patrisa LeDO. 2 дорівнює 4, 2 берете, отримаєте 4. 12 товарів там в коробці. Можете ознайомитися, зробити собі стоп для того, щоб почитати. Або якщо ви хочете інший якийсь товар подивитися, під відео в описі буде стоп кадри. Далі Patrisa LeDO. 369 гривень, знову кешбек 80%, 2 дорівнює 4. Це просто набір, який покорив моє серце. Я собі його куплю. З 12 відтінків тіні, нейтральних відтінків, підійдуть під будь-який колір очей, туш для вій, підводка і блиск. Неймовірно просто. Відтінки дуже красиві, насичені, не пилять, просто покрили моє серце. За 199 гривень About Face, також красивий набір. Зараз вам його покажу. Наборчик для шкіри. Є спеціальний масажер, такий грибочок, маска та крем для обличчя. І тут дівчина показує масажні лінії, по яким наносити ці креми, як проходити самим цим масажером по обличчю. 189 гривень замість 279. About Body. Це у нас іде набір, також дуже красива коробка. Комусь треба, може, на Святого Миколая або таємного Санти, рукавички для рук і маска для рук.
Тут спосіб використання, а це не маска, а крем для рук за 100 мл тут. Також спосіб використання. 299 коштувало, зараз 199. About Face також шикарний набір. Тут у нас серум і масажер. Дуже класний набір. Якщо комусь треба на подарунок, я вважаю, що це достойний набір. І от також схема масажних ліній. І переваги цієї коробочки з цим наповненням також є. 94,90 About Body за таку гарну знижку 239 коштувало раніше. Два такі продукти. Молочко для тіла і скраб для тіла. Також можете ознайомитися, 150 мл і 150 мл. 179 гривень замість 359. Такий набір, можна його навіть сказати, що дорожній набір, бо він знаходиться в сумочці. 4 продукти. Зараз ми з вами ознайомимося, що це за продукти. Є ще така книжечка. Тут у нас, значить, є гель для вмивання, тонік, сироватка для обличчя і маска для обличчя. 179 замість 299, About Face знов таки. Набір із тінту для губ і масла. Маска для обличчя. About Body 199 замість 289. Молочко для тіла. Дуже гарне упакування, шикарне, з такими бутилочками. До складу набору у нас тут входять молочко, зволожуючий крем. Дуже класно. Звичайна ціна 225, а 179 вже зараз до продажу. Набір Nivea, гель для душу з нейтральним запахом по 250 мл і 75 це крем для тіла. Також набір за 287 гривень, гель для душу і крем. Зараз покажу по наповненню 250, 775. Подарунковий набір за 208 гривень, дезодорант для тіла і крем 50 мл і 200 мл. Крем для тіла 200 мл. 255 гривень за такий набір. Коштував 319 гривень, також Nivea. Тут і крем, і дезодорант, і помада для губ. Шикарний набір. Крему 30 мл. Знаменитий синя баночка крему Nivea.
Також у нас подарунковий набір за 372 гривні. Це йдуть два креми, 55 років плюс, денний та нічний крем. Я вважаю, це шикарно взагалі. 600 гривень, Nivea, також набір, міцелярна вода і сироватка для обличчя. Класний набір. 400 мл і 30 мл.
Любе туші, помади вибирайте.
496 гривень, також набір Nivea. Коштувало 620. Крем під очі і крем денний Q10.
Називайте потім бонусний або номер телефону. Угу.
Дуже гарні коробочки, такі святкові. 15 мл крем під очі і 50 крем для обличчя. 391 гривня зараз замість 489. Знов Nivea у нас. Крем для обличчя та міцелярна вода. 50 мл і 400 мл, велика бутилка.
Ще раз проб'ю четвертий цей І вам ще за деякі товари буде кешбек 80%.
1115 гривень набір для чоловіків Gillette.
Вам виходить з завтрашнього дня з пів восьми до, получається, 27 числа ви можете це використати.
В такій сумочці. Є станок, 4 змінні леза, і в станку є лезо, і також піна гель для бриття. 249 гривень. Gillette Mach 3 коштувало 449 гривень.
Дякую. Заходьте ще. Добре.
Тут є бритва з лезом і гель для гоління. Такий у нас 200 мл Axe набір, 389 гривень подарунковий. Три продукти: шампунь, гель і дезодорант. Подарунковий набір, шампунь, Axe і гель для душу за 230 гривень, коштував 288 гривень. Екватор, Clear і Axe. Таке поєднання 399 гривень замість 499. Набір з двох продуктів Гліскур, це бальзам і шампунь. Також радять спробувати ще спрей і олійку для волосся. І от таке у нас наповнення. 399 гривень замість 490 гривень. Сйоз набір такий красивий.
Тут у нас шампунь і бальзам. 247 гривень. Шаума замість 309. Така шаума, гель для душа і шампунь для чоловіків. 250 мл того і того. Шаума, жіноча версія, 247 гривень замість 309. По 200, зараз я вам все розкажу, в рожевій версії шаума. Шампунь і гель для душа. 400 і 250 мл. 287 гривень замість 359. Ліора. Гель для душу, скраб, пінка для тіла і крем для тіла. Мені дуже сподобався цей набір. Красивий, стильний, елегантний. Можна подарувати будь-кому. Таємний Санта, я думаю, всі будуть вдячні такому наповненню по 125 мл. Шикарний набір. Я вважаю, що це взагалі знахідка. Є в рожевій версії і за 287 в такій в синій версії. Відрізняються там запахи. Але так само гель для душу, скраб і крем для тіла, наповнення таке саме. Просто по кольорам різні коробочки і різні запахи, різні аромати. 295 гривень Ліора, також набір, коштував раніше 369. Також крем для тіла і гель для душа. 125 мл. І парфумований ще крем. Зараз почитаю. Для тіла, крем для тіла, душу і скраб для тіла.
Як і для обличчя, як і для очей, а тут для обличчя як і
Так само 212 гривень замість 265 гривень дав подарунковий набір.
універсальний це буде краще.
Гель для душу та дезодорант.
Так, далі. Оце з колагеном є.
304 гривні замість 321 гривні також дав шампунь і бальзам.
Це від морфиної равлика. Це теж від равлика вже
Живильний догляд. 145 гривень, 143 гривні і 123 гривні відповідно до маленьких коробочок дав. Такі самі серії, але менша ємність, менші об'єми в асортименті.
Один був, його вже нема. І де він?
Зараз вам покажу одну коробку.
То значить,
Побачите 75 мл, 50 мл, 328 гривень.
так.
Simple, подарунковий набір, ніжність.
Так, за номером 066 880.
Бачите, такі дві бутилочки. Міцелярна вода і крем. Аромат подарунковий 199 гривень. Коштував 229.
Косметичний сет. Красива така коробочка, незвична. Зараз побачимо. Гель для душу, крем для рук, маска для волосся і мочалка бантик. Аромат подарунковий 199 гривень, коштував так само 229 гривень. Такий з бантиком, з квіточками. Коробка мені не дуже подобається, до речі. Косметичний сет, дуже проста. Гель для душу, крем для рук, маска для волосся, мочалка бантик. 179 гривень замість 217 гривень. Арко, подарунковий набір чоловічий. Піна для бриття і гель для душу. 99 гривень, 90 копійок, замість 192 гривень. Це, дивіться, новий такий набір. Барбара, чоловічий набір, косметичний сет. Дивіться, як цікава така коробочка для чоловіків. Для справжніх чоловіків написано. Гель для душу, крем для гоління, після гоління лосьйон і мочалка для душу. Прикольна коробка. 207 гривень замість 259 Акс подарунковий. Тут у нас гель для душа і аерозоль, дезодорант. Акс доволі стійка така фірма. 226 Men K також по акції. Це, мені здається, схоже таке наповнення, як колись було Stella Artois пиво. І так цікаво, так, в таких кольорах подарунковий набір. 161 гривня, також набір для чоловіків. Дивіться, як прикольно зроблено. 4 бутилочки. І тут у нас гель для гоління, після гоління лосьйон, після гоління гель для душу. Я вважаю, це взагалі хто з юмором може оцінити. 79,90 Just Cavalli. Такі кремчики. Крем для рук і скраб для рук. Банан і ягодки. Гарне таке наповнення. Energy Off за 239 гривень. Класний також, мені подобається баночка і крем цей. Красиве наповнення.
Greenway за 73,90. Гель для душу, шампанське. І ви знаєте, я коли взяла цю коробку, мені здавалось, вона така важка, це справжня пляшка, <laughs> така важка. Але це пляшка пластикова і просто 600 мл там було. 119 гривень такий набір. Це у нас бомбочки для ванни. Хто любить собі бомбочки для ванни. Дякую вам, що були зі мною. Дякую, дякую вам, що дивитеся, за те, що ви коментуєте. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам!